Вітаю всіх! Хочу зробити розклад щодо масованих обстрілів. Ви бачите, як було? Масовано багато, і Західна Україна ось програється. Тільки зараз. А небезпеки вже давно там висіли. Розумієте, що це порохова бочка. Тепер давайте гляну так. Чи буде до кінця, ну, до кінця червня не логічно, сьогодні 29. Розумієте? 29 вже, 30, ну ні. Давайте так, у липні. У липні місяці будуть подібні масовані обстріли України, який був цієї ночі. У липні місяці будуть подібні масовані обстріли України, який був цієї ночі. У липні місяці буде подібне. Дивимось. Паж мечів у липні. Відповідь так. Але це карта, яка вказує на збір інформації, на розвідку, на розгляд ситуації. Тобто сказати на 100%, що прям так воно постійно буде, я не можу. Але це відповідь так. І ворог шукає цілі для цього. Я би сказала, що це в масштабах країни. В масштабах саме країни буде все-таки, ну, бачите, як, по-перше, навчальні центри для ЗСУ, переміщення логістика, ЖД вузли, дороги. Багато. Щоб обмежити військову допомогу, перш за все. Вночі руйнування, матеріальні втрати, руйнування йдуть. В принципі, тут ціль завдати великої шкоди і, перш за все, зробити матеріальні втрати. Повторення такі, на жаль, можливі. Знову ж таки, по цій карті я скажу, якщо монітори пишуть загрози для якихось областей, вони посилаються на дані розвідки. Оця карта і означає цю розвідку. Справа в тому, що це не просто так. Ось. Тому треба враховувати, на жаль, ці реалії життя. На даний момент випадає така картинка. Не дуже приємна. Але і з нашої сторони ж також є дії на ворога, на тилові. Ситуація дай на дай. Вона змінюється, вона може змінюватись. В залежності від дій. Тому це просто тенденція на даний момент.